Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
"Кольорові сни".
І ми, її ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка. Людмило Іванівно, я знову прочитала казочку про лисичку.
І як називається казочка, Оленко?
Казочка називається "Вовкове щастя".
Ой, яка гарна казочка, Оленко. Можна розказати і нашим телеглядачам. Розповідай.
Отож, малята, йшов якось вовк із лисом по лісі, а лис і каже: "Ти, куме, сьогодні будеш мати якесь велике щастя, бо на тебе сонце пригріло". Та й розійшлися, але вовк слова лиса дуже запам'ятав.
Іде він, малята, йде по лісі, аж бачить, шматок солонини лежить. Він подивився на цей шматок та й думає: "Моє ще щастя попереду, навіщо мені ця солонина?" Та й пішов далі.
Іде далі, бачить, пасеться кобила із лошадком. Підійшов до кобили та й каже: "Я твоє лоша з'їм".
А кобила каже: "Слухай, вовче, ти спочатку прочитай, що написано на моєму копиті, а потім з'їси і лошадку". Каже: "Давай, вовк". Тільки він нахилився, малята, щоб прочитати, що там на копиті, як кобила, як дала вовкові в лоб, так вовк і покотився геть.
Іде далі вовк, а бачить, свиня з поросятами пасеться. Підійшов вовк до свині та й каже: "Я твоє поросятко з'їм".
"Ой, як же ж ти будеш його їсти, — каже свиня, — адже подивися, яке моє поросятко брудне. Треба його спочатку вмити, а потім, — каже, — я тобі дозволю його з'їсти". Взяла свиня, забрала поросяток та й пішла їх мити. Але, малята, так і не повернулася назад.
Іде вовк далі, аж бачить, пасуться барани. Вовк каже: "Одного з вас мушу з'їсти". А барани кажуть: "Добре, але спочатку ходи з нами, бо ми маємо одного небіжчика поховати, а ти будеш за дяка співати".
Ой, вовкові дуже припала до душі ця пропозиція баранів. Пішов він разом з ними в село, малята. Приходить в село, сів на горбочку та як завив. О, аж тут люди почули, як вовк завив.
Випускали собак, собак як напали на вовка, як почали люди його бити, ледве наш вовк втік у ліс.
<laughs> Таке то було вовкове щастя.
І, як завжди, домашнє завдання. Намалюйте нам фрагмент із казочки «Вовкове щастя», яку ми з Оленкою вам розповідали на початку нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І, звичайно, в додачу ви отримаєте ще ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. Але, малята, малюючи, не забувайте, що треба це робити фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Домовились? Гадаємо, що так. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.